Для чого приносили старозавітні жертви? Жертви Старого Завіту, вони починаються з часів Шекаїна і Авеля. Тоді вони приносили у цілоспалення кожен від тої діяльності, роду діяльності, якою кожен займався. Уже в підзаконний період, коли Мойсей дає посередництвом ангелів закон на горі Синай старозавітній церкві, богообраному ізраїльському народу, то вже існує такий культ старозаповітний з храмом, тоді ще це була переносна скинія, пізніше храм був Соломонов, старозаповітне священство було, і приносили кроваві жертви, не тільки там хлібні приношення, але приносили жертви кроваві, приводили овець, тільців і голубів приносили. Як відбувалося, наприклад, коли була там жертва за гріх, жертва повинності, до людини потрібно було зробити так. Вона брала тільця, людина, і проводила в храм Божий і покладала руки на главу цього, скажімо, тільця або вівці, і сповідала при священникові свої гріхи. А священник закалував вже цю жертву, частину з'їдала сама людина, частину віддавала священнику, частину спалювали, клали на жертовник. Жертовник – це був символ стола, трапези. Тобто частину я їм сам, частину спалюється Богу невидимий світ, тобто в мене є трапеза з Господом Богом. Ми з ким їмо трапезничаємо? З тими, хто нам є близькими. Таким образом, в мене є релігаре, з латині, зв'язок з Господом Богом. Я йому таким чином молюся, я з'єдную з ним. І також саме найголовніше, що було закладено у старозавітні жертви, це пророцтво про кроваву голгофську жертву Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ніхто не міг взяти на себе гріх людства, відкупити, тільки сам Господь Бог. І ось ці жертви символізували жертву Христа, що наші гріхи лягли на нього, як каже пророк Ісаїя, що гріх цього світу був на ньому, і ранами ми зцілилися. Хтось інший мав померти за мене. Людство йшло в ад навіки. І ось ці старозавітні жертви і були символом того, що мало статися у Новому Завіті на